Жодного чіткого мирного плану на столі немає. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Він спростував існування документа з дванадцятьма пунктами, який начебто вже узгодили в Є С. Про це раніше писали іноземні ЗМІ. Війна йде в Україні, тому найголовніше – це те, як бачить вирішення цієї війни саме Україна, наголосив Зеленський.
Зараз є консультації серед радників, є кілька різних розмов, жодного плану чіткого на столі поки що готового немає. Без сили Сполучених Штатів Америки і в підтримки нас зброєю, і в політичному сенсі слова поки що прийти до дипломатії просто неможливо. Тому будуть європейські напрацювання разом, безумовно, з нами. І ми будемо їх проговорювати зі Сполученими Штатами Америки. Що там у американців також, ви ж знаєте, у них є своє бачення цього. Головне, яке бачення у нас, бо війна в Україні.
Говорив президент і про можливе підвищення зарплат для військовослужбовців. Нині Міноборони розробляє нові контракти, які будуть розраховані на рік, два, три і п'ять.
Ми розглядали е, різні контракти для наших військових е, на майбутнє, на найближче майбутнє. Ми над цим працюємо, тому що працюємо от з прем'єром, з Міністерством фінансів. Треба ще доопрацювати, ми повинні розуміти. Тобто там е, хороші сигнали щодо збільшення е, заробітної плати військовим, але потрібно, щоб в всьому була фундаментальна аргументація, звідки ці гроші приходять. <clears throat> Всі будуть над цим працювати. Це дуже важливий сигнал також нашим партнерам. Готується там ця матриця майбутніх контрактів. Ми їми повинні поділитися в інформаційному сенсі слова з нашими партнерами, тому що це потрібно гроші.
Щодо безпілотників, президент каже, вже до кінця листопада в Україні вироблятимуть шістсот-вісімсот дронів-перехоплювачів на добу. Але це за оптимістичним сценарієм. Адже, наголосив Зеленський, хоч нині Росія найактивніше атакує енергетику, дістається і виробничим потужностям. Та, каже глава держави, попри прильоти по заводах із виробництва зброї, всі вони відновили роботу. Тобто на сьогодні країна не втратила жодного виду далекобійної зброї. І хоч нині ухвалено рішення не комунікувати детально про ракети і дрони-ракети, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута», «Фламінго», президент наголосив, їхню дієвість можна оцінити за, цитую, українськими відповідями на російські масовані атаки.